За що я люблю Тернопіль? Це питання хоча б один раз у житті ставив собі кожен мешканець файного міста. Привітні люди, затишні сквери, чисті зелені вулички та спокійна атмосфера. Це лише початок списку компліментів, які без особливих вагань дарували нашому рідному Тернополю відомі особистості.
Люблю Тернопіль за його чистоту, за красу і неповторність.
До Дня міста телеканал ІНТБ підготував для своїх глядачів святковий подарунок. Для вас ми змусили видатних і непересічних мешканців міста зізнатися у любові до файного Тернополя. Зараз ви маєте можливість переглянути шматочки унікальних кадрів, де популярні городяни добирають слова, щоб висловити найщиріші почуття улюбленому місту.
Я дуже люблю наші кав'ярні, розумієте? Отам збираються, вже є свої кав'ярні, де збираються поети, де збираються архітектори, художники, актори збираються такими своїми фракціями і коаліціями і п'ють каву.
Всі люди доглянуті, виходять з гарним настроєм, з зарядом позитивних емоцій. Ну, дуже, дуже красиво, це все тільки хороше, можна сказати.
Щось одне визначити, напевно, неможливо. Так само, як якусь кохану людину ти не кохаєш за щось. Ти кохаєш її за те, що вона є просто. Так само і рідне місто. Ти його просто любиш.
Бо це мій рідний дім. Здебільшого саме так відповідали на питання, за що ви любите Тернопіль, популярні особи. Вони багато подорожують і переконують, кращого міста, аніж наше файне, не знають.
Перебуваючи в багатьох країнах і містах світу, я з кожним разом повертаюся в рідне місто і розумію, що воно саме найближче, саме найлюбиміше, тільки за те, що в нас, як ніде, нема стільки парків, немає озера.
Чимало опитаних асоціюють рідне місто із коханням, адже в багатьох тернополян саме тут народилося це світле і чисте почуття.
З цього міста я знайшов свою кохану. <laughs> Що ви знаєте, що я недавно одружився, яку я дуже люблю і кохаю.
Тут я зустрів свою половинку, тут народилась моя дочка. Це для мене завжди найкращі спогади.
Реалізувати себе можна і в Тернополі. Не обов'язково для цього їхати та підкорювати мегаполіси. Принаймні в цьому переконують молоді активісти.
Я люблю Тернопіль за його атмосферу, атмосферу, яка надихає і яка дає можливість реалізовувати великі ідеї.
Емоцій під час інтерв'ю ніхто не стримував.
Тернопіль! Тернопіль ми дуже любимо. Тернопіль це саме, саме класне місто. Озеро, зелена площа, драмтеатр, виходиш, вообще фантастика!
І це лише невеличка частинка того, що ми для вас приготували. Ролики до Дня міста із зізнаннями відомих тернополян дивіться з 27 серпня до завершення святкового тижня щодня, тільки на телеканалі ІНТБ.
Файне місто Тернопіль.